Найгіршим перекладачем є Google-перекладач. Окрім того, що він перекладає повну маячню, та ще й іноземці вас повністю не зрозуміють. Кращим перекладачем є DeepL, оскільки ви там можете перекладати як і документи, так і можете перекладати повністю ваш зміст речення. Для того, щоб покращити навички слухання, то я рекомендую завантажити додаток British Council, оскільки там ви зможете прослуховувати аудіо відповідно вашого рівня та виконувати різноманітні завдання. Duolingo є найкращим додатком для початківців. Але якщо у вас просунутий рівень, то я рекомендую спробувати вам додаток Єва, оскільки ви знайдете різноманітні завдання, ігри для покращення не тільки і вивчення слів, а ще й урізноманітнення граматичних прав. Якщо хочеш дізнатися повний список додатків, які допоможуть тобі у вивченні мови, то пиши мені в Дірект слово «додаток».